Ще один важливий момент. Всі турнікети йдуть запаковані в ось такий целофан, як правило. Перед тим, як покласти його в аптечку, і особливо перед якимось бойовим виходом, ну, будь ласка, можна я закінчу? Розпакуйте його, тому що цей целофан в стресі, коли у вас мокрі руки, в поту, в воді якійсь, в крові, він дуже важко знімається. І буває таке, що турнікет може випасти з рук, і ви втратите дорогоцінні секунди, які мають бути витрачені на накладання турнікета на кінцівку, щоб зупинити кровотечу. А за скільки часу накласти турнікет, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, дивіться наші відео. Ось цей кіт підтвердить вам. Будь ласочка. Да? Да? Скажи, з металу він? Так от, він з металу і